Привіт, я Ксенія. І сьогодні разом з вами ми будемо створювати торшер. Ця ідея виникла в мене випадково під час вечірнього зависання в Pinterest. Я натрапила на ось ці торшери, які мене зацікавили. І коли я подивилася на їхні ціни, то це ще більше мене спонукало зробити їх власноруч. Цей проєкт не вимагає великих витрат, лише терпіння та власний час. Тож я вирішила спробувати повторити цю ідею. Дивіться уважно цей процес, і тоді ваш торшер буде набагато краще. Буду рада вашим вподобайкам, підпискою та тиць-тиць-тиць на дзвіночок.
Коротенька історія на цю гілочку. Ми знайшли її випадково під час нашого відпочинку. Але я одразу ж зрозуміла, що це саме вона, бо вже досить багато часу я задивлялась на усі гілочки, які мені зустрічалися. Це абрикоса, і вона тоді ще не могла собі уявити, як їй пощастило. Перший крок – зняття кори зі стовбура. Ми не мали точної інструкції щодо цього, тому спочатку вирішили використовувати болгарку з карщіткою. Євген взяв на себе цю відповідальність, оскільки для цього потрібно було міцно тримати інструмент. А я, ну, знаєте, можу в цьому наробити справ. Після цього, під моїм чітким керівництвом, ми обрізали всі непотрібні гілки, залишаючи лише ті, які, на мій погляд, будуть додавати красоти майбутньому торшеру. Цей процес був хаотичним. Цю треба відрізати, а цю давай залишимо, чи давай все ж таки відріжемо. Врешті-решт ми впоралися з цим завданням. І я вже бачу перед собою дуже цікавий торшер. А ви теж бачите? Продовжуємо роботу вже на маленьких гілочках. Болгаркою всюди достати не вийшло, тож виникла ідея задіяти скло. Якщо у вас є цикля, то це ще краще. Але в мене було скло, яке теж гарно впоралося з цією задачею. Якщо вам теж доведеться використовуватися склом, то краще запасіться ним в достатній кількості, оскільки воно дуже швидко тупиться. А ще запасіться терпінням, бо цей процес буде тривалим. Я витратила шість-сім годин на це. І кору ми подолали. Наступний етап – це шліфування, яке зайняло ще два-три тижні, о, два-три дні. Круги використовували різні від ста до ста вісімдесяти. І хоча цей процес забрав чимало часу, я вже перешліфувала чимало поверхонь за останні півроку, тому для мене це не було проблемою. У важкодоступних місцях ми задіяли дреміль з шліфувальними насадками.
З їх допомогою можна було дістатись в усі важкодоступні місця та довести гілочку до ідеалу. Ну що, адьос амігос, кора? Залишаємо просохнути гілочку на місяць, бо я помітила, коли знімали кору, вона почала тріскатись. Тож нехай потріскається, а потім будемо вирішувати, що з цим робити. І ось ми бачимо усі тріщинки. Спочатку від їх кількості я засмутилась. Але потім виникла ідея, як їх можна обіграти. Ми сховаємо в них дріт. Намічаємо сплошну лінію і чим би її вирізати? Є думки? Спочатку знайшли міні-рубанок. Але він постійно зісковзував. Не підходить такий прилад. Потім почали болгаркою. І вона більш-менш впоралась. Далі зачищаю дремелем ворс деревини з тріщинок. Це можна було і не робити, але я хотіла довести все до ідеалу. А ще роблю не такими гострими края. Це, як би можна сказати, додаткове шліфування. Щоб знищити паразитів, які можуть продовжувати жити у деревині, використовую антисептик.
Упс.
Ну та й ладно, викрутилась.
Мені це нагадує гель для душу. Я провела цю процедуру двічі. А тепер, коли гілочка просохла, переходжу до фінішного покриття. Моїм вибором стало масло льону. Хочу, щоб натуральність збереглась. Наносила в два шари. Після кожного нанесеного шару ретельно витирала залишки ганчіркою. Після висихання деревина трішки потемніє, що мені й потрібно. Далі беремось за основу торшеру, на якому він буде стояти. Попередніх проєктів у мене залишився спил дубу, котрий раніше був вкритий лаком. За допомогою шлейф-машинки позбуваюсь його. Який же гарний природній малюнок має дуб. Далі антисептик. Процес ви вже знаєте. Відмічаємо майбутній отвір для стовбура та вирізаємо за допомогою ручного фрезеру. Настав момент встановлення. Я як мавпа. Але скільки ж щастя! Далі треба продумати стосовно дроту, щоб він був максимально прихований від очей. Та заздалегідь продумати, на котру зі сторін він буде виходити в залежності від вашої розетки. Відмічаємо та робимо отвір, щоб туди просунути дріт.
До речі, ви бачите ще отвори, не звертайте увагу на них. Вони були в попередньому проєкті. Щоб уся конструкція стояла рівнесенько на поверхні і дріт цьому не заважав, робимо для цього поглиблення. Фінальний етап вкриваю маслом льону. Тріщинки я вирішила теж залити за допомогою шприцу. Нарешті прикручуємо на ось такі саморізи. Так як не було гарної опори, то іноді ковзало, але чотири саморізи встановили. Протягуємо дріт. Я обрала чорний колір, а точну назву ось дивіться. Так і покажіть в магазині, вас зрозуміють. Ось тріщинки і обіграли. Дивіться, яка в мене є помічниця.
Отже, на цьому етапі найважливіше подолати усі нерівності з гілочки та зробити її гладесенькою. Ця робота забере багато часу, тому, хто наважиться, перед процесом рекомендую вжити ось цю пігулку терпіння. А тепер розпочинаємо створювати зовнішній вигляд мого майбутнього торшеру.
Кожному, у кого є котики вдома, є кігтеточка. Тож виникла ідея поєднати її разом з торшером. Для цього мені потрібні мої моделі. Щоб визначитися з висотою, робимо заміри. Головне, щоб котику потім було зручно. Я використовую канат товщиною вісім міліметрів, але можна і більше, це вже залежно від ваших вподобань. Оскільки стовбур вже має покриття льоном, клей не візьметься. Тож обробляємо місце, де буде канат, звичайним розчинником. Наношу невелику кількість клею на кожний розворот канату.
Тепер зробимо бра. Я хочу ось таку ідею. Подивилась на ютубі, як це роблять, і тепер будемо повторювати. Для цього нам потрібно П В А, чиста вода, пензлик, кулька, джут, в мене товщиною два міліметри, та ємкості для змішування. І найважливіше, треба подбати про свій одяг. Змішуємо клей з водою у ємкості. Хм, мабуть, цій буде мені незручно, бо вона досить широка. Хвилиночку. А ось ця саме така, як треба. При змішуванні у вас повинна вийти маса, схожа на сметану, десь п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності. Додавайте воду поступово. Надуваю кульку бажаного розміру та перевіряю, щоб з неї не виходило повітря. Намічаю собі отвір, котрий треба залишити для просунення патрону та лінію довжини торшеру. І ці межі треба обходити джутом. Увесь свій джут я занурюю у клей і гарненько його жмакаю, щоб він просочився цим клеєм. Починаю обгортати. Спочатку це здавалось мені легким процесом, а на практиці воно постійно ковзає, клей розбризкується в усі сторони світу, кульку тримати незручно. І як інші так легко це роблять? А щоб обійти отвір для патрону, це взагалі завдання з зірочкою. Під час процесу в голові вже думки, щось тут не так. Це ж я вам в прискореному режимі показую, а за кадром залишилось дуже багато невдалих спроб. Але я все одно продовжую в мріях, що все ж таки в мене вийде. Після обгортання ще зверху поливаю клеєм, щоб моя конструкція була наче цегла. Після всього цього треба, щоб все просохло два-три дні, але подивіться на це жахіття. Що перше прийшло вам на думку? Для мене це якесь важкуче гніздо, і я вже бачу, що джут досить товстий для такої конструкції, але здаватися не в моїх правилах. Тож я сама зроблю свою концепцію виготовлення цього бра. Я придбала більш тоненьку мотузку з льону, всі інші складові залишаються незмінними.
Тепер я обгортаю суху мотузку на усю кульку та трішки в процесі змазую клеєм. Ніяких отворів для патрону я не робила. Потім, коли висохне, виріжу. Я відразу вдягла одяг, котрий мені не шкода. І при обгортанні допомагала усіма частинами свого тіла. І це працює. Далі гарненько поливаю мій бра клеєм, змішаним з водою. Мотузка повинна повністю стати мокрою. Не заощаджуйте, оскільки він все одно висохне. І вуаля, це зовсім інша справа. Здуваю кульку зі схрещеними пальцями. Обережно витягую кульку, щоб нічого не зачепити. Тепер це легесенький, як на мій погляд, і дуже міцний бра. Перевтілююсь трішечки в електрика. Я придбала світлодіодну лампу потужністю шість ват, патрон на цоколь Е двадцять сім і тепер відмічаю маркером на бра отвір під патрон, для того, щоб вирізати його. З Богом! Вирізаю трішечки більше за діаметром, бо моя лампа ширше, ніж патрон. Проходить. Тепер треба закріпити мій отвір, щоб в подальшому він не розходився. Я сплела собі косичку з джгута. І тепер її приклею на пістолет в два обороти.
Далі треба обережно протягнути дріт. Усе закріплюємо та встановлюємо патрон з лампою. Ну що, перевіримо? Вау! Я кажу вау! Залишилось встановити вимикач. Вирішили встановити його зі зворотньої сторони торшеру, щоб він був трішки прихований від очей. Коли я обгортала канатом кігтіточку, то залишила відріз десь півтора метра, щоб далі ним обгорнути стовбур. Не забуваємо перед нанесенням клею змазати стовбур розчинником. Ну і так як майже ніде мого дроту не видно, я вирішила усі проміжки приховати джгутом.
Ну що, готові подивитися, який же в мене торшер вийшов? Я потратила на нього два місяці і лише п'ятсот гривень. Це набагато менше, ніж я вам на початку відео показувала, так? Тож, дивіться. Пу-пу-пу. Ви у мене золотенькі.